Добра, мудра і світла людина, відважний і сміливий захисник України. Сьогодні в Мукачеві попрощалися з полеглим героєм Андрієм Задорожним. В останню дорогу загиблого захисника люди проводжали навколішках.
Державний прапор України підняти.
Віддати шану полеглому до собору Успіння Пресвятої Богородиці прийшли його рідні, друзі, знайомі, побратими, колеги та однокласники. Всі, хто знав загиблого захисника, згадують його як добру, світлу людину, завжди готового прийти на допомогу, відважного воїна і свідомого українця.
Андрій – це велика душа. І дуже важко втрачати таку велику душу, таку світлу, хорошу людину.
Рідко такі люди народжуються, як він.
Він був дуже такий спокійний, тихий, але водночас і веселий, дуже цікавий, можна було порозмовляти про все з ним. Родина його дуже любила. Загалом він дуже допомагав, був дуже щедрий.
Андрій Задорожний виріс у Мукачеві, закінчив загальноосвітню школу номер 20. Далі вчився в Національному авіаційному університеті в Києві і працював у сфері IT. Коли почалася повномасштабна війна, Андрій повернувся в Мукачево і пішов в військкомат. З перших днів Великої війни чоловік став на захист України. Служив у 128-й Закарпатській бригаді. Влітку 2023 року захисник перевівся в підрозділ безпілотників. Був начальником пункту управління батальйону безпілотних систем. Він був дуже розумним і мав моральний стрижень, написав пресофіцер 128-ї Закарпатської бригади, сповіщаючи про загибель Андрія. Любив подорожувати і кожної відпустки намагався отримати дозвіл на виїзд за кордон, аби разом з дружиною відвідати якусь європейську країну.
Наш Андрій, він достойно прожив своє життя, бо без вагання, без вагання став на захист кожного з нас, на захист рідної землі, на захист кожної дитинки і кожної мами в Україні. І це ми сьогодні називаємо найвищим подвигом, ризикуючи життям, віддаючи своє здоров'я в тих надважких умовах війни, Андрій стояв на захисті нашого життя.
Захисник загинув 20 квітня на Великдень під час виконання службових обов'язків. Сьогодні під час прощання наказом командира військової частини А1556 Андрія Задорожного нагородили орденом «Хрест Героя».
Наказом командира військової частини А-1556 Нагороджується орденом Хрест Героя старший лейтенант Задорожний Андрій Іванович. Посмертно. Нагороду прошу прийняти дружину Андрія Задорожну Ірину.
У полеглого героя залишилися дружина Ірина, батьки, брат Яник. Щиро співчуваємо сім'ї та близьким загиблого воїна. Вічна шана і пам'ять Андрію та всім воїнам, які віддали своє життя за Україну і кожного з нас. Вічна пам'ять українцям, які загинули в цій страшній війні.